Дякуємо за прекрасне виконання танцю. І зараз послухаємо думку журі. Ваші оцінки для Діани та Олеся. 5, 4, 4, 4. Оплески парі номер 1.
Танці необхідні для молоді як повітря, оскільки вони дають можливість виразити себе в рухах.
В танцях, як і в спорті, в доповнення до таланту і натхнення потрібна техніка і працелюбність. Хоча танцювати люблять не тільки молоді люди.
Ось, наприклад, Сократ у віці 60 років брав уроки танців у знаменитої танцівниці Аспазії і пояснював це просто. Ви смієтесь, коли я хочу танцювати, як ці молоді люди. Хіба ж це настільки смішно, що я хочу робити вправи, необхідні для здоров'я? Хіба ж це погано, що танцюючи я хочу зменшити вагу свого тіла?
А ми відкриваємо вам таємницю, що хоча наші дівчата-учасниці у відмінній формі, проте вони дуже полюбляють займатися фізкультурою під назвою «Сучасні танці». Але спочатку увага на екран.
Моя маленька батьківщина, село Корнів Городенківського району. Мені 14 років. Звати мене Наталя. Народилася здоровою дитиною. Чула ніжну колискову пісню від своєї матусі. У 2 роки я втратила слух. Мені сховати від долі не вдалося. У цьому проєкті я приймаю участь, щоб здійснити свою мрію і придбати слуховий апарат, невидимку. Він допоможе мені досконало приймати мову своїх друзів і відчути красу життя, природи, музики. Після закінчення школи я хочу стати акторкою Київського театру «Райдуга». Буду дарувати людям і друзям веселий настрій, приємні відчуття, а за допомогою чути слухового апарата, чути овації вдячних глядачів.
Я готую до проекту пару номер 2. Це Наталя, це дуже-дуже здібна дівчинка. Мені дуже легко було з нею працювати. Ну, завдяки моїм подругам, моїм колегам, це моїм студентам, також нашим викладачам, які допомагали мені в цьому.
На паркет для виконання хіп-хопу запрошується пара номер 2 Наталія та Назар. Хореограф-постановник, студентка четвертого курсу спеціальності хореографія Тетяна Грицько.
Group one, y'all. Come on, we gon' get it. Yeah. We got it like that, y'all. The group one thing. Check it. Yo, we like boom, boom, bang to the biggity buck. The buck stops here. Clearly, we running them up. But don't sweat my lyric war is keeping us all set to jet when they ready to forfeit. The new kings of the hill, we don't play ya. Our savior, he linked us with a major and flavor. We got Latino is in our blood. Lace the track with the dope, and you know it's good. It's group one, we rock the party. Save them, we sanctify the boxing. Oh, now Susanna, don't cry for me. We on their minds like a prophecy. Now come and get it, y'all. Don't stop, baby, don't quit. We came to rock and rock and move it. Oh, it's non-stop with the heat that we drop. We like, oh yeah, oh yeah. Don't stop, baby, don't quit. We got the skills, we got the music. And you come to the sun, come up, we like, oh yeah, oh yeah. Yo, the streets calling the anticipate of fate. To make to that leads to love and out from the hate. We showing face and running our fast pace to unlock the life this industry has to face. We study the maze from an eagle's eye, surrounded by the storm like stuck planes in war times, hard times, parting the
Ваш танець був справді чудовий та запальний. А чи сподобався ваш танець нашим членам журі? Отже, ваші оцінки для нашої пари. 5, 5, 5, всі судді 5 балів.
Дякуємо!
Наступний стиль танцю представила нам Латинська Америка. Ці танці, як і багато інших танців, виникли на фольклорній основі.
Повільний, пульсуючий ритм, романтична музика. Ось що допомагає групі не старіти і завжди бути у моді.
А де б не звучала самба, її музика буде нести в собі атмосферу збуджену, яскраву, яка живе в хвилюючих ритмах і чаруючих мелодіях танцю. До вашої уваги відеосюжет.
Мене звати Іванка, прізвище Глинка. Я народилася в Карпатському краю, в селі Перегін. Ще в ранньому віці, після хвороби, я втратила слух. Мальовничі гори і краса мого краю допомогли мені пережити іще одну трагедію, втрату батька, який трагічно загинув. Це спонукало мене взяти в руки пензлик і виразити свій емоційний стан в малюнках. Мрію стати дизайнером, щоб за допомогою своєї мрії, цифрового фотоапарату, фіксувати прекрасні моменти і втілювати їх в життя.
Я працюю з парою під номером 3. Спочатку, коли я побачила Іванку, дуже було складно нею працювати, тому що в неї нема такої здібності, еластичності. Ну, з часом вона виправилася, і я вважаю, що зараз вона є дуже сильною і може позмагатися з іншими конкурентами. Але я бажаю всім удачі і щоб гарно пройшов конкурс.
Отже, насолоджуйтесь латиноамериканськими танцями у виконанні пари номер 3 Іванни та Івана. А поставила ці танці студентка другого курсу спеціальності хореографія Катерина Зелінська.